Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Сьогодні, 2 березня, посеред ночі, підрозділ «Птахи Мадяра» отримав бойове розпорядження негайно вибути з Бахмуту до нового місця бойових дій. Які причини переводу в момент критичний для Бахмуту, коли ми провели тут 110 днів бойових чергувань? Я перш за все військовий і тому не коментуватиму накази командування оборони Бахмуту. Я собі і вам обіцяв не займатися політикою. В армії немає і не може бути політики. В цій війні я був, є і буду комунікатором. Комунікатором на прикладі відносин між звичайним підрозділом аеророзвідки та вами, українці. Навіщо? Тому що ви надаєте необхідну підтримку, щоб були очі і працювало жало. Виконуємо наказ. Ви хочете знати мою думку? Ось вона. Питання не у медійності і не у відосах. Дорікати за бадабум і за джага-джага навряд є доречним. Днями я пообіцяв доставити дрони для понад 50 підрозділів. Ви зібрали на них гроші за 28 годин. Уловлюєте? В незалежності від місця нашого перебування, дрони будуть. І вони будуть по 138 тисяч гривень з тепловізором, а не по 300, як у спекулянтів. А Мадяр тепер уже точно завжди залишатиметься на зв'язку. Очі та жало. Слава Україні!